Вітаю вас, шановні садівники та городники! Якщо ваші кімнатні рослини взимку в'януть, сохнуть і зовсім відмовляються цвісти і рости, якщо вони витягуються і нагадують лисі палки, то я вам зараз допоможу. В мене є секрет, перевірений часом. Усього лише три дешеві таблетки з вашої домашньої аптечки, літр води і навіть ослаблена і квола квітка моментально оживає. І зараз розповім про цей рецепт. Перша таблетка, яка нам знадобиться, це аспаркам. Вона призначена для забезпечення рослини двома найважливішими елементами – калієм і магнієм. Найчастіше саме їх дефіцит спостерігається в осінній і зимовий час. Якщо ваші кімнатні рослини взимку чахнуть, сохнуть, відмовляються цвісти, рости, то це практично завжди дефіцит калію. Особливо такого підживлення потребують кімнатні цитрусові. Друга таблетка, яка нам знадобиться, це бурштинова кислота. Восени і взимку без сонячного світла у рослин різко сповільнюється процес обміну речовин, не виробляється власна енергія, сповільнюється фотосинтез. Відновити енергетичний баланс нам і допоможе бурштинова кислота. Рослини оживають на очах, і їм тоді простіше пережити складний період короткого світлового дня. І нарешті, третя таблетка, яка нам знадобиться, це гліцин, найпростіша амінокислота. Відноситься до класу карбонових кислот і є структурною частиною рослинного білка. Вона швидко засвоюється кореневою системою і транспортується до клітин. І це справжній додатковий допінг для будь-якої рослини. Без цієї амінокислоти багатьом квітам погано. А варто її дати, і не будуть сохнути кінчики листя, усувається пожовтіння, осипання та й інші проблеми. Отже, дістаємо з аптечки ці три таблетки – аспаркам, гліцин і бурштинову кислоту. Наливаємо літр води кімнатної температури. Таблетки перед розчиненням я рекомендую подрібнити. Далі просто розчиняємо суміш у воді, перемішуємо і відразу поливаємо усі свої кімнатні рослини. І вже через п'ять-шість днів ви побачите, як вони почнуть оживати. Повторювати такий вітамінний полив можна через два-три тижні. Тож, бажаю всім відновити кімнатні рослини, а я вже готую розчин для своїх.